Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас наступна війна, війна на драконах, небесне полум'я. Щось на дракончиках, ну, <laughs> взагалі не щастить. Воюємо проти Італійського альянсу. У них ще сімнадцять ударів, але вже вони на дві тисячі плюс попереду. У нас тридцять один удар, ну тут вже все зрозуміло. Дуже багато в них китайців, овочі є. Бабульки, ну, в принципі, потужні оборонки. Давайте з Фергуса розпочнемо. Подивимось, візьму свій улюблений тапочок, але він не зайшов на В Т К. Не встиг я там дозарядитись, сладх не відпрацював. Але подивимось, що буде тут, так. І... напевно, все ж таки Старласа давайте візьмемо, нехай буде. Так, зелений дракон. Давайте візьмемо ось цього, поки не докачаний, але в нього є чистка, то можемо, якщо що, Фергуса почистити, якщо встигнемо зарядити. Так, тут все. Тільки ось так поміняємо. Нехай Ліана б'є сильніше. Поїхали. Да, дракончики щось не даються нам. Ну, нічого. Ну, суперники дійсно потужні. Так, четвірочка жовтих і трійка зелених буде, і все. І варіантів більше не бачу. Ну, давайте прокидати. Звісно, що в Церіса прокидати зелені не хотілося би. І Фергус майже зарядився. Ну, давайте будемо комбити. Там фіоли, червоні. Так. Трійка зелених. І там ще один камінчик зелений. Ми зможемо зарядити нашого Гренделя. Ну і Ліана, якщо ману не з'їсть. Слад щось перестав працювати. Знову він. Хотілося б комбо зробити. Але в Церіса полетить, а це не бажано. Ну добре, давайте ось так. Там залишимо зелену трієчку. А ось тут прокинемо. Так, і спробуємо, напевно, Церіса добрати.
Так, його все ж таки. Тому що тут зеленими Фергуса доб'ємо. Треба чиститись зараз. Розумію, що там Фафнір вдарить, але чистимось зараз. Так, це добре. Трішки сладго не вистачає. Фафнір заряджений. Давайте через нього зелені тоді прокинемо. О, зелені добре прилетіли, його забрали. Ну, тут вийшло чудово. Так, блокуємо. Жуань може не заблочитися, ми, але ми його доберемо. Так, ну, <laughs> є жовтий кріс. Було б краще, щоб був синій кріс. Але й жовтий непогано. Давайте розпочнемо. Так. Синього кріса точно немає. Червоні, якщо прокинути, синій буде на другому місці. І в нас буде трійка. Добре, давайте ось так. Угу. Четвірочку зберемо. Усунчик повинен зарядитись. Доб'ємо цей овоч. І ось тут синій прокинемо. Тихо, тихо, тихо. Брамбла треба забрати буде. Напевно, ось так. Тепер вдаримо Хродгартом. Ну, тут поляна, поляна тут шикарна. Давайте сюди. Так, нам би Вівіку обережно зарядити. Не хочу, щоб той відліковував синій Оркур, чи як його там, Оркур, так. тридцять відсотків багато. Давайте синій в нього прокинемо, може йому вистачить. Так, йому вистачило. Зарядився навіть дракончик. Ну, цьому, звісно, що мегаміньйон нічого не робить. Але зробимо ось так. Зарядимо віку. Там ще синенькі зберуться. Зараз доб'ємо його. Ой, це даремно полетіло. Ну, вже нічого, як є. Так. Віка майже відлікувала себе. У тих, кого більше життя, то мегапаразита.
Так, є дві трічки синіх, бачу, і дві трійки жовті. Ну, в принципі, непогано. Може, там знизу ще синій доїде. Ну, давайте прокинемо поки так. Пеперблю заблочила Арчибальда. Синій, якщо доїде знизу, якщо жовті згори прибрати, то один синій залишиться незадіяним. Ми нічого не зможемо зробити, тому давайте трійку в бабку прокинемо. Угу. Угу. Питання, питання. Давайте ось так, може вона не зарядиться. Ну, прийдеться в неї бити. Звісно, що хотілося її скопіювати. Але, напевно, ми її доб'ємо. Так. Кого копіювати? Питання. Може, кварі? Давайте збільшимо атаку собі. І, напевно, Фергусу відправимо мегапаразита. Нехай вже його клює потихеньку. Тут прокинемо жовті, можливо, дозарядиться лімончик. Так, лімончик дозарядився. <clears throat> Нам би кварі трішки підзарядити. Давайте ось так прокинемо синє. Угу. Тепер, тепер вмикаємо газельку. Ну, розпочнемо з медеї. Ось і чудово. Ну і добиваємо. Ах, не хоче. Ну, добре, почекаємо тоді. Ось так. Все. Аріса захистити. <laughs> Якщо зарядиться, звісно. Так, а це хто? Це швидкий, це Гангот. А, я думав, це інший герой. Там є схожий. Так, ну, немає нічого взагалі. Синіх начебто і багато, але так все розкидано, що комбо ніякого теж немає цікавого.
Знизу прокинути шість камінчиків. Але мені треба краще Оніка десь шукати, тому давайте трієчку синю так прокинемо. Діспелу в мене діспел Регінка плюс Спарклайт може вкрасти, якщо встигне. Зелений кріс, дуже дякую, але він не дуже мені потрібен. Давайте зробимо четвірку. І, можливо, Церіс не зарядиться. Зарядився все ж таки. Ну, добре, у нас немає мани, тому якось так. Регін просто знищують. Якісь червоні з'являються. Добре, давайте прокинемо синій, зарядимо хоча б Оніка. Ну, немає поля взагалі, нічого не крутиться. А там і котики, і всі ці герої потужні. Добре, давайте тут прокинемо, може там десь ні. Ну, Онік багато не витримає. Добре, давайте тут трійку. Ну, не хочуть, не хочуть. Прийдеться ось так робити. Прокидати тут сині. І треба хоча б, напевно, того Гонгота спробувати піймати на Оніка. Поки він працює. Ну і все, тут нічогісінько не зробимо. Ну, немає червоного, що ж я тут пороблю? О. Церіса не добили, <laughs> він зараз всіх заблокує. А, немає вже й кого і блокувати. Добре, давайте комбо. Непогане комбо пролетіло. Давайте зробимо, можливо, жовтий кріс не доїхав.
Так, добре, зараз когось заблокує. Газельку. Давайте ось так прокинемо, там будуть зелені. Тихенько. Те обережно тут зелененькі прокинемо. Так, газелька награлася, ну вона і без, без військ. Добре, б'ємо сюди. Так, о, дивіться, як шляпа. Шляпа працює. Так, лікуємось. Щось моєму рікарку дуже поганенько стало. Так, б'ємо ось так. В цього заберемо ману і тут прокинемо, доб'ємо його. Так, давайте підлікуємось. Котик готується бити. Так, Женя задіспелить. Женя задіспелить. Зелених. Ну, можемо перезарядити. Давайте перезарядимо. Там якраз Церіс ману скине. Угу. Чудово. Так, котик не попав, це добре. Так, що робимо далі? Ну, котика поки вбивати зарано, напевно. Давайте бити сюди. Б'ємо ось так. Може, заблокує когось? Ні. Так, це задіспелить. Нам трішки мана накинеться. Давайте ось так аурікарка спробуємо зарядити. Угу. Тепер знову лікуємось, б'ємо в цього Женьку. Так, так, так. І тут пошукаємо, жовтий немає. Ну, він поки спить, нейтральні камінчики йому нічого не роблять. Давайте так. Так, прокинемо. Котик трішки у нас сповільнений. Б'ємо сюди, сюди і прокинемо ось так жовті. Так, котика заблочили. Нехай скидає ману.
Угу. Тепер ми його б'ємо, зарядимо брамбла. Ну, зараз будемо вже котика намагатися добити, тому що він вдарить дуже боляче. Так, так як він заряджений, то в нього прокинемо. Це мінус шляпа буде. Ні, він захотів мені Орікарка добити. Добре, давайте так. Не хоче. Давайте Орікарка зарядимо. Там ще якесь травління накидує. Так. Нехай поспить. Сюди. Угу. Ухилився. Ну, ухилився, то нехай. І все, закінчили. Так, котики не. Так, дві трійки фіолетові. Це непогано. Трієчка жовтих з синіми. Добре, давайте так розпочнемо поки що. Там все одно таунт є. Так, є дві фіолет, три фіолетові трієчки. Давайте обережно ось так. Не дуже обережно щось вийшло. Тоді ось так. Так, сповільнили, я не помітив. Всіх моїх посповільняли. І давайте так. Все ж таки зарядився мій дедбут і цей, але інші не дозарядились. Давайте так, так. І подивимось, кого він заблокує. Гурік підсповіль, просто сповільнення накидали яке завгодно. І Еміль накидала, і ці накидали. Я його ніяк не проб'ю. І жовті не хочеться зараз використовувати, скільки гурік. Два ходи, мінус п'ятдесят до регену. І мій чомусь дракончик не зарядився з дев'яти фіолів. Добре, давайте ось так прокинемо. Там буде трійка фіолетових в ту мільку. Так, ну це гарний вибір, до речі. Давайте Войдстара зарядимо.
Не дозарядився. Ось це незрозуміло мені. Ну, добре. Трішки ману тоді підріжемо. А, тому мана не ріжеться. Ну, Гуріка зараз заряджати теж таке собі задоволення. Та нікого не хочеться заряджати, бо Церіс б'є. Чому не зарядився White Star, я щось не розумію. Купа дебафів якісь, але ж. Да, четвірка фіолетова чудово виглядає. Але поки не хочу. Добре, давайте ось так трічку синю прокинемо. Так, скільки травиться? А, дев'ятсот, дуже багато. Давайте ось так. Так, угу. Багато, але затравили ми їх чудово. Так, молі. Молей на нас немає. Тому чистимось. Того підлікувало. Добре, давайте заберемо вже Церіса. І сюди вдар. А, була, напевно, мілька, я не помітив. Ну, це... Так, давайте ось так. Не хочу поки я прокидати. Так, так, тут зарядимо Гуріка. Прокинемо фіоли. Ось так. Чомусь я не помітив, що міль на нас була. Зараз поставить свого таунта. Добре, давайте ще Гуріка активуємо і ось так. Можливо, і вистачить йому під бафом. Ех, не вистачило. Ну, будемо тепер бити ми під бафами. Ну, як цей б'є боляче. Але це йому не допомогло. Добре. Ну, в принципі, непоганий результат відвоював я. Ну, ось, щоб ви розуміли, яка ситуація. двісті дев'яносто чотири, так, п'ять шотів, але, звісно, для перемоги, на жаль, не вистачить. сімнадцять, у нас двадцять п'ять. Ну що ж, ось така була у мене війна. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.